Добрий день.
Добрий день, рада вас бачити.
Це навзаєм.
Сьогодні зі мною Денис Сухих, який минулий рік підписав контракт у нас в місті Тячів, і тепер він у відпустці приїхав сюди.
Да, год спустя, больше, чем год спустя, я наконец-то вирвався обратно в ці края, щоб відпочити, віддохнути, побачитись.
Так.
Даже так склалося ще й дати інтерв'ю. Ось. Що б хотілося розказати? Чуть можна я буду суржиком балакати, щоб не заморачуватися.
Можна, звісно. Звідки ви взагалі?
Я з Сумської області, Глухівський район раніше був, зараз він Шостінський, з прекрасного села Баничі. Дуже хороше, класне село. У нас в селі є кар'єр. Увы, був він рашистський, Рашка брала з нього кварц і делала ракети. Ну, не об этом. Прийшов я год назад до вас, познайомився з Ольгою Михайлівною. Провів дуже незабутній час очікування до відправку на навчання.
Що саме? Розкажіть про це.
Вот именно, расскажу, а сейчас покажу, откуда готовилось нападение. Приїхав я, значить, в Тячів, мене Ольга Михайлівна зустріла. Ось. Пройшов я ВЛК доволі таки швидко, все як треба, повністю.
Ну, не одразу.
Ну, не одразу, мене затягнуло там, по-моєму, пару днів десь так, 2-3 дні.
Як вас зустріли? Де ви жили?
Жив я спочатку в ліцеї, де знаходиться зараз РТЦК. Ну, оскільки тоді був там ремонт, ми переїхали в гостиницю, що для мене було шоком, як і для всіх товаришів, які були зі мною, це був для нас шок.
В готелі, так.
Що, типу, ТЦК, мало того, що, типу, так стріли довольно реально приятно. Мы на минуточку були на базі отдыха, но об этом чуть позже. Мы жили в гостинице, хорошая гостиница, между прочим. Я сейчас, кстати, опять там живу. Приехал в отпуск, я живу опять в своей гостинице. Нас Ольга Михайлівна звозила на базу отдыха. Це теж було для мене шоком. Я не знаю, всім своїм товаришам, побратимам про це кажу, вони такі, ти чи що, дурачок, кажуть, типу, як, типу, ТЦК, типу, ну, розрив шаблона йде, тому що, увы, людям свойственно цеплятися за якусь одну ситуацію і брати її, якоби обобщать. Потому що вони не бачать, типу, моменту, що є от нормальне ТЦК. Даже со мною служили РТЦК, придані були. Чернігівське РТЦК, якщо ви це побачите, вам респект. Ви класні ребята. Хлопці максимально офігенні, хлопці на позиціях сиділи, вообще, ну, типу, як то кажуть, ой, ТЦКшники не сидять на позиціях. Повірте, вони сидять так же само, як і всі, як і я, як і остальні. І Хлопці сиділи по місяцю, по 2 місяці безвилазно. Ну, просто, ну а чого? А чого би ні? Якщо от у людей є желание, поскольку, опять же, подчеркну, в ТЦК не только те бусификаторы есть, есть списанные товарищи, які раніше служили, но поскольку армія їх не хоче відпускати, вони їх якоби прив'язують к тому, що вони ходять там, повестки роздають, условно говоря. І це попалось именно одні з тих ребят, які раніше служили. Поэтому вони вибрали йти сидіти на позицію, чим ходити, типу, щоб їх там, грубо говоря, чморили, там, пальцями тикали, а то в худшому случаї побили. Бо і такі случаї були, ну, це ж без цього, ну, ніяк, увы. Я не знаю, я от приїхав в отпуск, ну, на мені не написано, що я військовий, але я так от ждав моменту, щоб до мене хтось підійшов, що в Сумах, що в Києві, щоб, знаєте, типу, а можна ваші облікові дані, документи?
Було?
Не було, одні разу не було. Мене до служби було всього лиш так пару раз буквально, раз в Одесі, раз в Сумах. А во время служби, ну, вообще ніхто не спрашивав. Даже от як я їхав сюди вже, я показую просто військові, вони кажуть, а ви куди? Типу, я в відпустку. Отпускний показав, вони кажуть, типу, все добре, типу, їдьте, гарного дня. Вот. Що ще хочеться сказати за тот період, коли я поїхав на навчання, на учебку так звану. Мені реально дуже понравився Тячів, понравилось це місто. Я не зря я просто взяв, вернувся сюди, тому що тут реально круто. І є такі прекрасні люди, як Ольга Михайлівна, з якими можна зустрітися і познайомитися ще з потенційними новими військовослужбовцями, з контрактниками, поділитись з ними, можливо, досвідом, думкою, там, дати якусь настанову. Не сказати, що я там багато чого бачу, ну навіть за той рік, який пройшов, ну, щось да єсть.
Все рівно ваш досвід, він дуже цінний і він цікавий тим, хто тільки зараз в етапі очікування в навчальний центр і формується до вступу.
Да. Так воно є. Я сколько своїм товаришам казав, когда уже служить начал, сколько своїм ровесникам казав, хлопці, кажу, если вдруг ви надумаєте служити, обращайтесь до мене, я вас направлю до Ольги Михайлівни, щоб ви пішли через Тячів. Чого? Объясню. Побудь в Закарпатті, пожить в гостинице, отдохнуть на базі, при этом, ну реально, це було безплатно. Тобто це ми не платили гроші. Ну, я не знаю, може, це з барського плеча так от, може і да, може ні, не знаю. В общем, своїх денег я не платив. Нас возили безкоштовно. Ми віддихали на базі, нас поселили, ми кушали. Кстати, насчет кормежки. Когда я жив тут, в прошлом году, перед навчанням, перед учебкою, нас дуже класно в ТЦК кормила столовка. Трьохразове питание. Вообще бомба, кухня бомба. Я не пам'ятаю, як звали ту женщину повара. Ну, якщо вона буде це дивитися, ви, може, мене не помните, але ви готуєте дуже класно.
Це дуже круто, що є от реально такі люди, є, як то кажуть, такі міста, де тебе встретять дуже тепло. Я можу розказати свою предысторию, як вообще я пішов служити?
Да, розкажіть. І ще хочу запитати вас, розкажіть, вже у вас є досвід, тому розкажіть для тих, хто тільки збирається йти підписувати контракт, як їм треба підготуватися, що їм, можливо, треба з собою мати, або чи щось треба взагалі, якась підготовка?
Ну, я підрозділ, в якому я зараз служу, знаю, ще з 22 года. З многими общався, поскольку вони стояли в моєму селі у 22 году. Сам, я ж кажу, родом з Сумської області, там, з Шосткинського району. Позвонив товаришу, кажу, объясняю, така-така ситуація. Він каже: "Іди в Тячів". Я такий: "Окей". У мене 7 числа відправка должна була бути в учебку, туди, куди мене хотіли направити з Суми. А я для себе наверну, що якщо прийде время служити, я пойду туди, куди я хочу. В 71 батальйон, ну, увы, вже третій батальйон, от, переформували. Ну, суті не міняє. Він такий каже: "Тячів", я сів на автобус, поїхав в Київ, з Києва в Тячів. 7 числа я вже в Тячеві, мене зустрічає Ольга Михайлівна, мене заселяють, і починається, ну, вже процес ВЛК, процес подготовки, ожидания отправки. Касательно подготовки до того, щоб себе правильно настроїти до контракту. Ну, не знаю, мене дуже все спонтанно, на самом деле, так получилося. Ну, поскольку я до цього собі вже дав установку, що прийде время, я пойду без колебаний. Ну, типу, окей. Просто що це скоро наступило, дуже скоро, не в 25, а в 23. Ну, думаю, ну ладно. А що треба? Просто треба осознати то, що пацанов треба міняти. О, всі підрозділи требуються, ну, всім підрозділам треба люди. Треба люди толкові, ну, безтолкових у нас нема, це щось трошки неправильно сказав. Надо всі люди. Надо і гранатометчики, і піхотинці, і дрончики. От особливо зараз на дрончиків іде дуже сильний уклон. Дрончики — це от реально у нас переходить армія на новий лад, якоби вже перейшла, ну не до кінця, возможно, десь містами. Но дрончики — це все. Це і очі в небі, це і корректировка, це і ураження, це евакуація. Наземними дронами евак проводять, зараз вже практикується це, ну, знакомого спрошу, каже, ну, під'їхав робот, чувак загрузився.
НРК, так?
Да. І його забрали. Все. Ну, і, понятно, є дуже багато груп, служб в армії, які теж требують людей. Вот, допустим, пример. Если человек боится идти служить, допустим, кудись, не знаю, гранатометчиком, стрільцем, ну, неважно ким, ПЗРКшником, пойди діловодом. От якщо ти от не впевнений в собі, що ти там десь можеш недалеко даже від передка бути, тобі буде страшно, йди діловодом кудись в тиловий, грубо говоря, там міста. Бо, от, допустим, з тилових є, допустим, товариші, які хочуть йти на передок, но їм ніким їх замінити.
Замінити, так.
Да. Можна йти на тилові посади.
Можна йти поварами, то же саме. Ну, нема в армії ненужних професій, спеціальностей. Всі професії важні, всі професії нужны. Просто у людей, ну як объяснить, картинка така сложилась, що от якщо от хтось сказав, що там капець, все, це всім капець. Ну не всьому капець. Якщо каже, так буде считати, то воно і буде капець. Ну а якщо просто от чуточку включить холодную голову і подумать, що якщо би був прям такий капець-капець, кацапи вже б стояли тут, у Закарпатті. Но тем не менее, вони десь на місці там топчаться, да, де-то вони, ну, як правильно це слово, прориваються, де-то вони получають по голові.
Прориваються.
Но тем не менее, если брать картину 22 года и сейчас, да, понятно, что все сместилось, опять же, Донецкую, Луганскую, Запорожскую области, ну, Херсонскую, понятно же, но Сумской, Черниговской, Киевской ножиков цих кацапов нема вже. Ну, то, що там сейчас в Донецьке происходит, во всьому передку, да, це дуже неприятно, но тем не менее. Всі хочуть перемоги, но ніхто не хоче щось зробити для цього. Даже просто, если вот человек вот починає якісь глупості казати, лучше хай мовчить. От від нього толку буде більше, якщо він буде просто мовчати, нежели почне: ой, там давайте кордони, давайте. Да не, ну, якщо ти такий умний, возьми ти собери таких своїх единомышленников, покажи, як надо.
Кажи, як надо, да.
Ну, всі такі умні, десь там за кордоном, десь в фортеці Варшава сидіть, розказувати комусь там, ну, пацанам, які я даже не можу там кому-то розказувати, що да як. Ну, ми не на прям нулі, ну ми в Сумській області. Ну ми, можна я матюкнусь, його запікаю.
<laughs> Хорошо.
По нам летить усе. Арта, там даже РСЗВ буває б'є. Сама большая це от болячка, це оптика, дрони на оптиці. Ти її паскуду чуєш, але ти її не можеш нічим зафіксувати, тому що це оптика, вона нічим не глушиться, не фіксується. Возможно, со временем щось придумають, щоб його як-то, ну, обнаружувати. Но на даний момент цього ще ніхто не видумав. Та й вряд ли видумають, мені що скажеться.
А Денис, скажіть, за час вашої служби ви шкодували, що пішли в армію?
Не, я вот честно скажу, я даже наоборот радий, что так сложилось, потому что, во-первых, я быстрее в цю кухню втянулся, нежели там, допустим, в другом яком-то ну, в яком-то другом раскладе. У мене появилось дуже много товарищей, дуже реально толкових, класних людей в моей жизни.